Привіт! Як отримати міжнародний COVID-сертифікат з QR-кодом на порталі Дія? Сертифікат генерується автоматично за запитом, якщо в базі наявні дані про два щеплення. Тож, якщо ви хочете роздрукувати COVID-сертифікат або мати його PDF-версію, ми розробили для вас покрокову інструкцію. Увійдіть в кабінет громадянина на порталі Дія diia.gov.ua. Якщо ви вперше на порталі, зареєструйтесь за допомогою КЕП чи Дія підпису. Я обираю електронний підпис від ПриватБанку. Як його швидко згенерувати, можна подивитись у цьому відео. Далі на головній сторінці чи в розділі «Послуги» оберіть «Отримати COVID-сертифікат». На першому кроці, будь ласка, перевірте ваші персональні дані. Ознайомтесь зі згодою про передачу персональних даних та підпишіть КЕПом чи Дія-підписом. На електронну пошту надійде сповіщення, як тільки сертифікат буде готовий. Завантажити та роздрукувати можна з кабінета громадянина у розділі «Послуги. Замовлені документи». Увага! Сертифікат можна створити тільки, якщо в реєстрі є дані про два щеплення, і вони внесені правильно. Міжнародний ковід-сертифікат має QR-код європейського зразка та перекладений англійською мовою. Його можна завантажити на телефон або роздрукувати, згорнути та вільно подорожувати. Користуйтесь Дією!